Ну що, вечір, і ми можемо спокійно сьогодні зайнятися ядерною програмою і стратегією використання ядерної зброї, яку підписав Путін. Оновив, оновив ядерну стратегію. Що ми в ній побачили? Ми побачили в ній головне і бачимо в ній головне. Це те, що Україна за всіма параметрами підпадає під ціль ядерного удару. Це ми маємо усвідомлювати. Сьогодні я був в ефірі Новини Лайв, хто не бачив цей е, уривок з е, денного інтерв'ю. Телеграм є в описі цього каналу, де і так можете у них на ресурсі знайти. Ми там обговорювали, чи може Путін потенційно вдарити по Україні ядерною зброєю. І журналісти сказали мені, що вони поставили таке голосування, але потім в процесі розмови виявилось, що я чи не єдиний, який був у них на ефірі і сказав, що це можливо. Я так розумію, що більшість людей, які приходили на ефір, говорили, що це неможливо, Путін блефує і, ймовірно, розмовляли про червоні лінії, які так багато Путін е, прокладав, називав, але ніколи не перетинав. Давайте ми з вами подумаємо про те, а чи перетинав Путін червоні лінії. Напад на Україну відвертий двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року – це перетинання червоних ліній чи ні? Вбивство мирного населення армією – це перетинання червоних ліній чи ні? Заведення в Україну війська потужного, великого, об'ємного, окупація територій – це перетин червоних ліній чи ні? Підрив водосховища, яке затопило дуже багато територій, знищило екологію – це перетин червоних ліній чи ні? Обстріл мирних міст, мирних, потрапляння, влучання ракет прямо в будинки. Ми не говоримо там, де були збиття і там, де це впало, але навіть саме збиття, ну, Путін розуміє, що він відправляє ракети, які будуть летіти над будинками українців. Це перетин червоних ліній чи ні? Атака дронами щодня на протязі останніх півтора місяці по сто дронів на день, вісімдесят, сто, п'ятдесят по-різному. Це перетин ліній чи ні? Вбивство біля шестисот дітей. І це тільки офіційна інформація. Це перетин червоних ліній чи ні? От я вже вам набридо цим питанням, але я хочу, щоб ви зрозуміли. Путін перетинав червоні лінії дуже багато разів.
І ті експерти, які намагаються зобразити Путіна як такого, що дає останнє китайське попередження, це, ну, нагадую історію, коли Бог хоче загубити зайця, і він його нагороджує сміливістю. Оце так інколи виглядають наші експерти. Більшість із них не були на передовій, більшість із них не бачили, що таке обстріли. Більшість із них не витягували побратимів з передової, коли ті були поранені, ризикуючи власним життям і здоров'ям. Більшість із цих людей абсолютно ніколи не а, будуть там, в пеклі війни. Вони будуть сидіти в комфортних студіях і розповідати про те, що Путін нібито ніколи не перетинає червоні лінії. Що таке китайське попередження, хто не знає. В свій час Китай давав попередження стосовно його ворогів, щоб не перетинали повітряний простір. І щоразу Китай погрожував, що буде збивати, збивати відповідний транспорт, літаки, мається на увазі. Але щоразу це погрози були фейкові. Ну, тобто погрози і реакції немає. Знову погрози і знову реакції немає. Знову попередження і знову реакції немає. І кажуть спеціалісти, що так було біля трьохсот разів. І Китай так нічого і не вчинив. Тільки погрози і попередження. Не пролітати над його територією. Так ось звідси йде останнє китайське попередження. Ну, вислів такий. Це певна погроза, певне попередження, але на яке немає реакції. Тобто людина дає якусь погрозу, попередження, але реагувати не буде. Поставте перед собою питання. А можна сказати, що Путін – це та людина, яка дає останні китайські попередження по триста разів? Ну, поставте перед собою це питання. Поставили? Дайте на нього відповідь тепер. Чи може Путін використати ядерну зброю? Чи може Путін використати не ядерну зброю, а потужні ракети, які в нього є, в тому числі балістика, яка не збивається, і бахнути, наприклад, по а, об'єктам, ядерним об'єктам, наприклад, Чорнобильська атомна електростанція. Я про це попереджував, до речі, місяць тому в ефірі одного з телеканалів. Тоді журналістка сказала, що ну, треба щось позитивніше, ну, так не можна, отак, негативно все. Ну, так це можливо. Можливо. Путіну не потрібно завдавати навіть ядерного удару. Достатньо буде дві, три, п'ять балістичних ракет по недобудованим, зруйнованим, вибачаюсь, реакторам атомної електростанції. І все. І фактично це новий колапс для Києва, для Київської області, для Чернігівської області, для частини Сумської області, Рівненської області, ну і так далі. Це буде страшний, страшні наслідки. І ми вже будемо думати з вами не про те, як мобілізувати людей на фронт. Ми будемо думати про те, як мобілізувати людей для усунення аварії. Адже коли була Чорнобильська аварія, тоді людей мобілізували по всьому Радянському Союзі.
на локалізацію і, відповідно, знищення або зменшення наслідків тієї страшної аварії? Як ви думаєте, можливо? І Путін формально не застосує ядерну зброю. Він просто застосує звичайну балістичну зброю для того, щоб зруйнувати атомні реактори. Чи можливо це? Як ви думаєте, а ядерні атомні електростанції, вони у нас прикриті? А як прикриті? Чим? Потужно прикриті. Ми з вами чули про те, що наша енергосистема надзвичайно захищена. І ми готові до того, що ворог буде атакувати нашу енергетику. Але нещодавній обстріл, сімнадцятого числа, здається, якщо не помиляюсь, він показав, що наша система недосконала, і ворог може вразити енергооб'єкти. І, на жаль, все залежить від того, якою кількістю ракет ворог атакує і якими ракетами. Зокрема, та ж сама балістика – це ті ракети, які майже не збиваються. І якщо П П О, яке умовно прикриває атомну електростанцію, справиться з однією, двома, трьома ракетами, то четверта може влучити в ціль. А якщо їх іде чотири підряд, з діапазоном в дві хвилини, от вдумайтесь в те, що може зробити ворог. А перш ніж ви відповісте на питання, що він може зробити, дайте собі відповідь на те, що він вже зробив. Про це ми поговорили з вами попереду. А тепер виникає питання, ну і що ти пропонуєш? От українці люблять задавати це питання. Правда, чомусь вони ставлять це питання таким людям, як я, але не ставлять це питання тим людям, які обіцяли мир і казали, що вони знають, як домовитись. Що я в даному випадку пропоную? Перше, це абсолютно зважити на всі за і проти, на всі можливості і на всі ризики, перед якими стоїть Україна. Друге, це не випускати в ефір експертів, які такі сміливі, що не бояться ядерної війни і ядерних вибухів на території України. Третє. Українцям усвідомлювати, що Україна без українців – це не варіант. І слова про те, що або ми, або нас, можуть мати абсолютно пряме відношення до кожного з вас. І можуть мати абсолютно прямий наслідок. Або ми, або нас. І може так трапитись, що дійсно нас. Адже ми бачимо, як за нас вступаються. І сьогодні, коли Байден іще при владі, нам можуть дати примарну надію, яка через два місяці зникне. Бо якщо з Дональдом Трампом все буде добре, то Дональд Трамп, ми вже побачили, буде говорити про зупинку бойових дій. І щоб так не сталося, що через два місяці ми матимемо не двадцять відсотків окупованої території, а тридцять відсотків.
І ще і ядерну катастрофу на території України. А тепер головне, а де ця ядерна катастрофа може статися, якщо не дай Бог що? Де можна підірвати що в Україні, якщо Путін цього захоче? Якщо це ядерна зброя, то це явно будуть області з заходу України. Путін не буде бити по своїм військам. Путін не буде бити по територіям, які він захоче захопити. А якщо кілька ударів буде ядерними боєголовками вглиб території України, то можете собі уявити, які а, наслідки будуть і для фронту в тому числі. Тому що всередині суспільства українського одразу відбудуться трансформації, які не сподобаються нікому. Ні владі України, ні тим, хто нині дає Україні надії, нікому. А частина з українців просто перестане існувати. Тому що це масштабні і миттєві смерті багатьох людей. Це ще тим, кому пощастить опинитися в епіцентрі. А ті, хто будуть подалі, то будуть довго й довго лікуватися і довго і болісно проходити всю складну процедуру, пов'язану з хворобами. Я навіть не кажу, що це лікуватися, тому що від цього, від опромінення неможливо лікуватися. Це просто болісна і розтягнута в часі смерть. Як вам такі перспективи? Хтось із вас може сказати, та не потрібно лякати, ну, я вас не лякаю. Ми просто ставимо перед собою питання. Путін перетинав лінії червоні? Перетинав. Яку лінію він не перетнув ще? Ядерний удар. Ви хочете, щоб він її перетнув? Тоді комусь легше стане в Україні. Що ми хочемо? Ми хочемо на слабо? Ну, а якщо він це зробить, що буде? Кому буде складніше вийти з цієї війни живим? Кому? Першій по ядерному потенціалу країні чи нам? З відсутністю ядерних боєголовок і з абсолютно наляканим Заходом, особливо Європа, якщо по Україні бахнуть таки хоча б невеликими зарядами ядерної зброї. Уявляєте собі реакцію НАТО і країн Європи, які побачать, що Путін перейшов таки цю лінію?
Вони миттєво зрозуміють, що наступними можуть бути вони. І це вже серйозно. Для них це вже серйозно. Тому що військами дістатися до країн НАТО Путіну трішки складно, ну, якщо не брати Прибалтику. А ось ядерна зброя, я вибачаюсь, вона летить і летить далеко. І летить по балістичній траєкторії. Бачите, в які ігри ми граємо. Головне – не помилитися в стратегії. І якщо те, що сьогодні запропонувала українська влада, спирається на домовленості, на обіцянки, на певні гарантії, то це одна справа. А якщо це просто порожні обіцянки і чергові фантазії, то ми стоїмо перед величезною небезпекою. Небезпекою отримати Україну вже як територію без українців. Мене це не влаштовує. Я проти такого сценарію. Я дуже сподіваюся, що ті в Україні, які сьогодні роблять, можливо, необережні, можливо, сміливі кроки, знають, що вони роблять. Я, як пересічна людина, поки що, як і ви, мільйони, я сподіваюся, що той, хто це робить, знає, що він робить. Бо якщо не знає або не до кінця розуміє, то наслідки можуть бути непрогнозованими і страшними. Путін багато разів перетинав червоні лінії. Ігнорувати це – це абсолютно безглуздо, це нахабно і це безвідповідально. Не забувайте підписуватися, я чекаю на ваші коментарі.